Режим жорсткої економії – саме так зараз виживає більшість українських сімей. Зі стрибком цін на все звичний набір продуктів тепер став кусатися. На що зараз вистачає місячного доходу, питаємо у сумчан.
Ни на что. Ну, можно купить, если молоко 10 рублей. Еще вот это советское до нашего. Со всего мира вот эти недоноски сюда нам везут. Ну, як їм не стыдно?
Михайло Ілліч – доктор економічних наук. Чоловік каже, цінова політика торговельних мереж обумовлена часом і цілком закономірна.
Підвищились ціни на імпортні товари у зв'язку з девальвацією гривні і підвищенням курсу долара. Зменшився обсяг виробництва останнім часом. Тому держава як не намагалась би стримувати зростання цін, але більшість цін в економіці, вони не регульовані. Тобто, яку ціну бізнес встановив, і ми, як покупці, підтримали, коли купуємо товар за підвищеною ціною, така вона й буде.
Аби піти на зустріч населенню, влада активізувала проєкт «Соціальні прилавки». Кажуть, такі вже працюють у районах та обласному центрі, і там значно дешевше.
Переважно це міста обласного підпорядкування, тобто великі міста. Ну, зокрема, в місті Суми також є. Там дотримуються трохи менших цін, ніж середньоринкові. І розмір знижок від середньоринкових цін становить, ну, коливається десь від 5 до 20% на окремі товарні групи.
Утім, більшість перехожих про такі прилавки не чули.
Не, я не чув.
Ніде не бачили?
Нет.
Да не, такого не слышал. Не слышал, не.
Нет.
Такого?
Я не слышала. Я не була, не бачила, а по радіо чула.
Шукати знижки для незахищених верств населення нас відправили за два квартали звідси. Кажуть, там у одній із торгових мереж діє програма знижок «Турбота».
Є певна категорія продуктів, так, тобто найнеобхідніше ми обрали. І саме ці продукти незахищені верстви населення купують за ціною без торгової нашої націнки. Це учасники Великої Вітчизняної війни, інваліди першої групи, діти-інваліди і багатодітні сім'ї.
Товари, що є у списку соціальних, позначені тут синіми цінниками. Кожен, хто подав документи на участь у програмі, може придбати стандартний пакет продуктів за зниженими цінами раз на місяць.
Звертається дана особа до магазину, подає свої документи, це ксерокопія посвідчення, наприклад, там, учасника Великої Вітчизняної війни, і показує свій паспорт. Ми фіксуємо її, якщо це маркет, то людина отримує карту, ну, щось з роду дисконту, так? І потім вже на касі вона купує продукти і на касі отримує цю знижку.
Ми ж продовжуємо шукати соціальні прилавки, про які нам говорили в облдержадміністрації. У департаменті економічного розвитку і торгівлі нам дають адреси двох таких точок, що діють у Сумах. Тут нам розповідають, відкриття соціальних магазинів – вимога часу.
Наша країна зараз перебуває В скрутному становищі, було прийнято рішення створити мережу продовольчих магазинів типу дискаунтер. Дискаунтер – це об'єкт роздрібної торгівлі, який здійснює реалізацію продуктів максимально наближено до цін виробника. Що стосується соціальної групи товарів, то вона взагалі реалізується за цінами виробника,
Хліб тут можна купити за 7 гривень 44 копійки, молоко за 9,40, а вершкове масло обійдеться у 16,90. В середньому це на гривню дешевше, ніж у звичайних магазинах. Кажуть, значну підтримку їм надає управління підприємництва та споживчого ринку міськради. Далі ж свою мережу планують розширювати і по інших районах області. Наразі мають ще один, третій магазин у Білопільському районі, а ще планують створити громадську організацію.
яка буде співпрацювати з нашою мережею магазинів і буде діяти в рамках інтересів слабозабезпечених верств населення і надавати різного роду допомогу їм.
Коли ж чекати стабілізації економіки, поки сказати важко. Експерти кажуть, все залежить від того, наскільки успішно складатиметься мирний процес в Україні.
Якщо військові події будуть згорнуті і до економіки України долучиться промисловість Донбасу в повній мірі, можна буде говорити про швидке відновлення обсягів виробництва. Ось при тій ситуації, яка на сьогодні склалася, до кінця року ми матимемо спад валового внутрішнього продукту. Слідом за таким скороченням буде вжиматися і бюджет України, і доходи наші не скоро, очевидно, отримають позитивну динаміку.
До песимістичних прогнозів українцям не звикати, натомість люди мають свої варіанти виходу зі скрути.
Мені кажеться, краще додати пенсію і зарплату, чим робити такі магазини.
Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».